Так от,
А розкажіть ще за оцю, що я кажу, поснімайте, а дівчатки, типу, нельзя. І що це означає таке?
Ну, ми, розумієте, ми в йозі, ми асанами, практиками, розминками, ми звільняємо якісь, ну, блоки тілесні, і воно відпускає психіка.
Як це?
Психіка десь напружилась, в тілі, в відповідному органі з'являється якесь.
Тобто після оцього йоги ми не можемо навіть ні з ким побалакати, чи як?
Можемо, ми можемо піти і попити чай, але у нас є такий стан, знаєш, таки, ми накопичили якусь таку от енергію якусь, і ми можемо в цьому стані класному залишатися, і, ну, не всі хочуть це виливати кудись. Ну, вони просто ж вас ще не знають, ви ще нова людина.
Прикольно. А.
І це таке, якусь знайшли рівновагу, баланс, таке розслаблення. Людина, ну, вразлива, да, уязвима вот в этом состоянии.
А. Тобто я цього не почувствовала за те, що я все время в камері була, да? Що я знімала, да, чи як?
Ну, вообще, да, вы как бы.
Зациклені, наверное, на камеру.
Да, у вас, где наше внимание, там наша энергия.
Да. Ага.
Вы направили энергию не на тело, потому что йога, собственно говоря, соединить вот то, что снаружи, с тем, что внутри.
Ага.
Что у меня в мыслях, что у меня с эмоциями, что у меня в теле. Все это вот отследить, отследить в асанах, потому что разминка, она и все вроде бы вот части тела разминает, чисто на физическом уровне. Суставы смащивает, это вот смазывает жидкостью суставной, чтобы не было.
Ага.